Інформація для громадян, які переміщуються з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та районів проведення антитерористичної операції. Шановні громадяни, для вирішення питань, пов'язаних з вашим соціальним забезпеченням у зв'язку з переміщенням з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО, на Херсонщині створено регіональний штаб. Для ваших звернень з різноманітних питань діють наступні номери телефонів. Регіональний штаб нуль п'ять п'ятдесят два сорок два двадцять шість дев'яносто п'ять та нуль п'ять п'ятдесят два сорок два нуль один дев'яносто п'ять. Електронна адреса регіонального штабу: Херсон собачка ем ен ес точка гов точка ю а. Також існує єдиний номер сто один для звернень громадян України. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Херсонській області.